Здоровенькі були. Сьогодні у нас не ремонт, а розпаковка. Андрію, дякую тобі за подарунки. Правда, не знаю, що всередині. Поїхали. Якого в нас вона року? дев'яносто другий. Молодша за мене. Ну, програм телепередач ми не будемо дивитися. О, це у нас стареньке Pentium три. Боже. Я думав, вони вже давно вимерли, дивіться, яка красота. І ще не вздуті конденсатори. Так, S A T роз'ємів у нас немає. Думаю, це буде вже окремий тест. По коробочкам. Так, це у нас L E D-драйвер іде. Це вже буде окремо зараз. Швиденько пройдемося по материнським платам. Це ще щось старіше. Це реально зовсім. По портам у нас U S B два нуль. Більш за все, що це у нас A M два, A M два плюс сокет. Можна зняти швиденько. У нас там защілочка так. Бо однією рукою трішки незручно знімати. А ні, старіше. Зараз я покажу. чотириста шістдесят другий сокет. Так, чотириста шістдесят другий сокет. Це ми окремо вже протестимо. Logitech. Це у нас більш за все, що якийсь прийомник, інтернет. Ретро інтернет-карта. Так, фокус, фокусуйся. Це скільки років цій ізоленті. Її треба як пам'ять повісити. Прямо на стінку. Це заглушечка у нас. Так, це у нас іде D V D програвач Pioneer. Це піде в колекцію для тестів ретро-техніки. Це у нас ретро-ноутбуки пішли. Зараз я трошки викладу їх, щоб зручніше було.
Так, це у нас йде D V D-програвач, але я вже відчуваю, що у нього трошки петлі зломані. Або він такий є. Такий ось програвач. Ми його зацінимо. По виходам, що у нас там всередині ставиться, ну це наша ось ще антенну можна підключати. Йдемо далі. Ретро ноутбук, але вже з... Спостерігаємо наші петлі. Такий прикольненький старенький апарат. Ще з акумулятором, більш за все, що. На D V D у нас тут такий покоцаний. І по виходам. Як бачимо, це U S B, більш за все, що один і нуль білі у нас. І P S пополам по виходам. І Compact з кнопками швидкого доступу. Де у нас тут відкривається з блочку. Боже, це ж наскільки класна стара техніка, що просто не передати. Це ретро-техніка, яка, ну, була. Оперативна пам'ять старіша за нас разом взятих. Це наша оперативна пам'ять. Об'єм, звісно, не пише. Моделька не видно. Ен Це тисяча один. Зараз я вам так переверну, щоб буде видно так ось. Поставити на паузу. І тепер пакет картону там. Це у нас, ого, бабушка фон пішли. Якщо пам'ятаєте, такі були в свій час дуже популярні телефони. У нас тут видно, що у нас битий дисплейчик. Я не знаю, чи можна щось сюди буде знайти. Йдемо далі.
Це в нас йдуть биті телефони. Мені здається, що це все решта телефони йдуть. Ну да, такі в доволі хорошому стані. Assistant, якщо пам'ятаєте ще таку фірму. Плюс один бабушкофон йде у нас. Вже в такому хорошому стані. Не знаю, чи, чи вмикається, чи ні. Це у нас старенький Samsung і жабка Motorola, одна з перших. Але її, як бачимо, трошки приплющило. В цих телефонах була проблема із шлейфом, якщо пам'ятаєте, що в них отут шлейф перегибався, ламався, і через це жабки вийшли з продажу. Андрій, дуже тобі дякую за подарунки. В коментарях напишіть, що ви хотіли побачити з тестів всього-всього. Обов'язково зробимо. І всім гарного дня і мирного неба над головою.